Всем привет! Що я вам хотів розказати. Предыдущее відео я вообще знімав на авось про Польщу. Там я показував свою квартиру, хто не бачив, я вам ссылку десь тут оставлю, можете подивитися потім. І воно залетіло, як не странно. Значить, що? Там я багато балакав. Значить, сьогодні теж побалакаємо, розкажу вам, що я вибрав Польщу, що я вообще делаю, що вообще происходит. Казали, там не знімай, типа, пол, пардон, винуватий. І так, вообще є дві причини, чого я вибрав Польщу. Зараз я вам перву назву. Перша — це то, що понятно язык. То есть, що балакать я, в принципі, дев'яносто п'ять процентів понимаю. Не все можу сказати, но понимаю большинство точно. А другу причину, зараз ви побачите, одну минуточку, давайте її подивимося і потім продовжимо. Причина номер два, вот. Цены. Недорого вовсе. То есть можеш, в принципі, їсти те, що ти хочеш. Ну, не прям лобстери, ну, м'ясо, йогурти. І все таке, як даже, даже дуже вкусно. Ну, два сімдесят дев'ять, чотириста грам йогурти, кстати, довольно-таки непогані. Особливо це яблуко корица. Та ну или вот, например, берешь дві пачки по сім злотих, а так дванадцять злотих пачка, а так сім. Ну, короче, вот он, чем не причина, дешево, то есть работаешь, можешь себе позволить кушать то, что ты хочешь, в принципе. Ладно, ще вот, например, вісім сорок п'ять. Свинина, ну там ліміти якісь есть. Ну, короче, ви, я думаю, поняли, поехали дальше. Перше, це те, що я понимаю людей, що мені кажуть. Сам щось можу сказати. І друге, це ціни. Ви самі це все бачили. Ціни. А ще одна із причин, це третя, теж, кстати, немаловажна причина. Це того, що я тут швидко собі знайшов роботу. Тобто я шукав перед Польщею в Чехії роботу. Хер. Там, короче, віза надо, це, бля, півгода ще сидіть, думать. Тут раз, два, три, поїхали. Вообще неплохо. Одне, що я просчитався, це ціни на жилье. Я не знаю, чи я їх не подивився, сильно не подивився і не дав цьому значення. Думав, може, там якийсь той. Ну, короче, неполадки якісь. Оказалось, що дороге трошки жилье, типу оренда. Ну, нічого страшного. Комнату ви бачили, ціна доволі таки непогана. Так, йдемо далі. Ах, да, і кому не западло, пожалуйста, поставте там десь внизу лайк цьому відео. Це я буду откровенным, дасть мені заработать пару копійок на этот. На кілограмчик м'яса собі на другий. Вам не тяжело, мені приятно, я вам буду потім більше віщати. Е, Відео не так часто виходить, тому що работав типа як ночі, днем спав. Приходиш з ночі, цілий день спиш до вечора, вечором опять встав, зібрав, короче, сраку в жменю і пішов на роботу. І так п'ять днів було, це сьогодні у мене переходний. Ну, ще там завтра переходний, зараз ми ще з вами поїдемо на прийомку. Ну, об этом буде отдельне відео про металоприйомку. Так, йдемо далі.
Хотів ще вам розказати по поводу роботи. Роботи тут, я живу в город Вроцлав, хто не знав. Роботи тут дійсно дуже таки багато. Зарплати не такі великі, як хотілося б. Ну, нічого страшного. На жизнь хватає, на хліб хватає, на масло хватає, навіть на ковбасу хватає. Уже хорошо. Правильно. Погода. Це в нас сьогоднішнім числом я знімаю, як ви відео це побачите. Це прямо сьогодні я знімаю. От, не знаю, на вулиці доволі таки хорошо, не холодно. Плюсова. Сніг один разок бачив, і то він швидко розтав. М, Также я хотів вам розказати, що- як я вообще сюди попав в город Вроцлав, що именно сюди попав. Короче, я знайшов агентство G-Group, і воно мені предложило роботу в городі біля від Вроцлава вісімдесят кілометрів, Дзержоньов город. Якийсь, короче, завод, якісь там уплотнители на, на, эти, на машини, на двері там делать, і на багажники, щось там склеювати. Та, короче, согласився, думаю, що-нибудь, а там далі розберемося, у мене всегда такий план. Що я приїхав, два дня я там прожив за свій счет, чи три дня я там за свій счет прожив. І пішов здавати тести на завод, короче, не пройшов якісь тести, не знаю чого, тому що там другі согласились работать по дванадцять часов, а я, короче, сказав, що типа, ну мені на по вісім часов работать, що це таке, надо віддихати трошки, щоб потім не какать стоя в сорок год. Я думаю, що мене за цього туди не взяли. Ну і, соответственно, потом связався я зі своїм тим кураторшою, вона каже, типа, є робота на заводі для електромобілів делать батареї. Каже, типа, приїжджай, є де тобі трошки пожити. Угу. І поработаєш трохи, а там же собі знайдеш щось лучше. Ну, все як обычно, короче. Е, Замолодила мене, каже, давай, поїхали. А я думаю, чого б і нет. Ото я так попав був на L G. Нікому, кстати, не советую. Це, не знаю, рабство. Я їм казав там, що треба ще того з батогом, щоб по спині мені били, щоб именно було все похоже. Ні, ну проработав, чого. Зарплата зато все нормально давали. Зарплата така неплоха була, в принципі, шість тисяч злотих. Ну, двісті сорок часов работаєш, два часа доїзди, ну, короче. Світа теж білого не бачив. Спросите ви також мене, які в мене плани на дальнейшее. Сейчас я вам розкажу. Не, я вам все, наверное, не розкажу. Планирую что-то менять в цій жизни, притом кардинально. Я думаю, якщо будете підписані на цей канал, там теж десь є кнопка, ви нічого не пропустите, все побачите. Буду по возможности вам знімати побільше відео. Я ж кажу, це цю неділю, короче, встаєш в том в тумані, з, з ночі встаєш, ночь работаєш, вечором встаєш, випив там кофе, щось перекусив, короче, зібрав раму і пішов на роботу. І так оце в мене вся неділя пройшла. Даже не побрився, ну нічого, сьогодні ми це і справимо, сьогодні-завтра. Тепер давайте розберемося за лайки. Я не знаю, це часто я вам розказую, ну, короче, не этот, не повністю. Коли ви ставите лайк, наприклад, на це відео, делаєте репост, його буде бачити більше людей. Тобто YouTube дивиться, що вам це понравилось, ще комусь понравилось, бо він лайк поставив. І воно його при, этот, буде рекомендувати це відео ще там парочки чоловікам, вони його подивляться. Тобі ж, чим більше чоловік це відео дивиться, тим більше я заработаю собі на кашу. Не думайте, що там заробітки мільйони. Но лайки ці безплатні, ви ставите, це вам нічого не, этот, не стоїть, а блогера це сильно поддержує, начинаючого особливо.
З відео там можна заработать, не знаю, там десять доларів, п'ятнадцять, двадцять. Мелоча приятно, якісь там пару кілограм м'яса купив, то вже й непогано, правильно. В кінці місяця воно потім сумою одною приходить, там якийсь тобі Бен Франклін прийшов, та й вроді неплохо. Ні, ну як? Зараз поїхати мені на прийомку, це скільки буде там, стоїть два з половиною долара туди-сюди з'їздить. Проїзний ще не купив, ніяк не можу прийти в чувство. Е, Ще хотів попросити замітити, що бабки я не клянчу, там, типа, скиньте мені денег на этот, я купив генератор, мені на бензин скиньте, потому що этот, мені немає як вам відео змонтувати. Ну і при тому, що YouTube дає там тисячі три доларів в місяць, я так не этот. Це про любителя тесорчика, я думаю, ви догадуєтесь, про кого це. Це колись було там год назад. Мені, мені це просто аж смішно, просто люди не представляють, скільки великі YouTube канали приносять. Ну да ладно. Це тема отдельна, якщо интересно, я можу даже, в принципі, показати доход з цього каналу. Якщо двадцять тисяч просмотрів це набере, і ви напишете "покажи доход", вообще без вопросів. Мені скривати абсолютно нічого. Що мені скривати? Ось я небритий, стою біля річки, тому що погода хороша, і щоб дома з ума не зійти, короче, треба кудись поїхати на металоприйомку. Це, кстати, теж немаловажна причина, тому що в Польщі багато металоприйомок, на які можна прийти, подивитися, щось купити, з кимось там побалакати трошки на ломаному польському, щось спросити, подивитися, що люди здають, вам показати. Ну таке, чого нет. Не бухаю, вже хорошо, правильно? Чимось зайнятий, типа. По поводу Вроцлава вообще питань немає. На кожному углу всякі церкви красиві, всякі старі здання. Вот виглядають, пожалуйста, вам. Вообще там внутрі можна зайти подивитися. Все дуже красиво, дуже-дуже сильно нравится. Серйозно, здания всі такі є, там стара часть города вообще красива. Но сьогодні ми туди не поїдемо. Вернее, сьогодні, сьогодні ми там не виліземо, бо нам надо срочно їхати на металоприйомку. Е, ще минуточку вашого внимания. Це, короче, став тут туалет, остановка, всі діла. Написано: тут ви можете отложить свою ліченку. Ну, от це от образований чоловік писав чи ні? Ну, или там ідіть, срите.
І ще хотів відповісти на один із ваших популярних коментарів, що я похожий на мішку. Є трошки, да? Я вже мішку знаю як тридцять год. Мені тридцять год, я якраз його тридцять год і знаю, так що щось в цьому є, наверное. Но сейчас дело не в том. Пишіть в коментарях, як вам це відео. Розказав вроде все як є, своє мнение, своє, этот, своє видение. Може, вам буде интересно, що я купив. Сейчас я вам покажу.
Купив, а що я купив? Дві палки ковбаси. Кстати, вони одну береш, другу в подарок, типа того, по шістсот грам. Мені очень вона нравится, вкусно. Купив карковку, вона дороже, чим та херня, ну, чим той шаб всякий. Вона мені щось дуже нравится, типу вона там із прорізю з такою всякою жирненький огонь. Тут кіло, скільки там? Кіло, бля, шістсот сімдесят. Це, кстати, взяв без акції, не знаю, чого, ну так надо. Мандаринів взяв, томатної пасти. Перець, це вийшло на, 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 на шістсот гривень, потому що, ну, потому що м'ясо. Ну, нічого страшного. У багатих свої причуди. Все, давайте, спасибо вам за подписочку, за всі ці діла. Всім пока, всім удачі. Сейчас ви це відео вже побачите, що я вам склепаю. То стірка сушиться, потому що там сушилка зайнята. Да-да.